Які нові вакцини появилися? Можливо, щось більш сучасніше або інноваційне?
Ну, без сумніву, що оці вакцини, які були створені і 100 років тому, і все, вони вдосконалюються. Вдосконалюються для того, щоб вони якнайлегше, якнайбільш ефективніше сприймалися нашою імунною системою і вироблялися антитіла і формувався той імунітет на рік, чи на 5, чи на все життя навіть якраз. Але, крім цього, ну що ж тут багато говорити? Недавно ми перенесли, ще десь є залишки, ідуть, це епідемія ковіду. Ми всі чекали появи вакцини від ковіду, тому що захворювання протікало дуже важко і спричиняло дуже багато смертельних випадків. І дякуючи от якраз глобальній вакцинації, була подолана оця епідемія. Крім цього, я хочу теж сказати, що кожного року розробляються вакцини, нові вакцини від грипу, від різних штамів грипу, точніше. Тому що кожного року десь там, от з того трикутника, в тій Південно-Східній Азії, формується новий штам, чи штам мутує, і той штам, який там 3-5 років тому був, знов іде по всьому світі, а ми живемо в глобалізованому світі. Тому мусимо від грипу вакцинуватися кожен рік. А значить, ті вакцини формуються і створюються кожного року.